Вітаємо всіх на місцевих телеканалах. Сьогодні актуальне інтерв'ю, навіть можна сказати, прес-конференція. Сьогодні в нашій студії активний громадський діяч, учасник ініціативної групи комунального майдану Анатолій Лелека. Добрий день, Анатолій Лукашевич.
Добрий день.
Анатолій Лукашевич, мітинг номер 2 готує ваша ініціативна група. Чому саме? Чи може вже досить мітингів, демонстрацій, пройшли збори, закінчується обговорення нових тарифів? І може ініціативна група і учасники мітингу заспокояться і підождуть рішення влади? Чи ви знову наступаєте? Чому?
Річ в тім, що коли ми з вами зустрічались <clears throat> рік тому, <clears throat> говорили про те, які молодці жовтоводці, вийшли на мітинг, зупинили ті тарифи, які пропонувалися, і ми з вами говорили, оце було уроком для влади, що вона ніколи більше не поступить так жовтоводцям, отак раз, як сніг на голову при тій ситуації, яка склалась в державі. Але влада настільки не мудра, що наступає на одні й ті ж самі граблі. І якщо влада змінилася, а тактика не помінялась.
Так влада змінилась і знову ті самі граблі.
І на сьогоднішній день от те, що зроблено сьогоднішньою владою, воно один к одному те, що було зроблено Кузьменко. Тобто об'явили, що підвищення тарифів, а потім сказали, це не ми, ми тут ні при чому. Є якась там ініціативна група, яка вводить нас в обману, проводять зараз громадські слухання, а ці громадські слухання – це просто смішно. Тому що громадські слухання – це те, де ведеться протокол, вносяться пропозиції, голосується. Тобто це будуть громадські слухання для того, щоб щось поміняти. А вони стоять тут, вчора дивлюся, стоять, вони руки опустили, на них воду там грязь лють, а вони все терплять, терплять, тому щоб знов сидіти там, де вони сидять. З ким я спілкуюся, говорять, обов'язково, по-перше, ми прийняли рішення, тоді було, що потрібно через 2 неділі мітинг провести, і всі говорять, потрібно цей процес додавити. Тільки ми зараз заспокоїмося, нічого не буде. Чому так люди говорять, ті, що знають, володіють ситуацією, і ті, що не володіють ситуацією. Після того мітингу була створена комісія. Створена комісія, яка ціле літо, та ініціативна група, вона ж була комісією, яка ціле літо ходила на засідання спільної комісії в міську, саме за розпорядженням міського голови створену в міську раду.
Це рік назад.
Рік назад. І в кінці кінців, коли ми зрозуміли, і ви там були, ми зрозуміли, що нічого з цієї комісії толку не буде, тому що там була розмова глухого з сліпим, там ніхто нічого не чув. Ми на ту комісію перестали ходити. Що зробила комісія? Комісія зробила, виясняється, прийняла рішення. Те рішення затвердили на сесії міської ради. На сесію міської ради не запросили членів комісії взагалі, ми не знали, і в мене такі є сумніви, що там взагалі, чи на сесії міської ради приймалося це рішення. Це рішення заховали, і саме страшне, і саме головне, що це рішення не виконувалося. Тобто на ті 36-й...
Ви хочете сказати, Анатолій Лукашевич, що те рішення, воно відповідає сьогоднішньому дню, але воно не виконане.
Так. Якщо взяти взагалі, то звернення, яке ми пишемо, воно звернення того року. І рішення, які вони сьогодні вішають, пропозиції, які вони вішають на саме під'їздах, це ті самі пропозиції, що ми тоді вносили. І ці пропозиції, саме страшне, що ці пропозиції затверджені на сесії міської ради, де написано, що будуть надавати розрахунки. Це, що говориться в сьогоднішньому рішенні, що будемо контролювати за це те, що говорить, що потрібно створити домкоми, те, що написано в сьогоднішньому рішенні, що потрібно будемо контролювати якість, це, що написано в сьогоднішньому рішенні. І виясняється, і відповідальні люди, хто відповідальні люди? Той самий Кудрявцев, що був тоді відповідальний, і сьогодні про це йде мова, і Камолікова. Тобто півтора року пройшло, от ті пропозиції, які пішли від ініціативної групи, які затверджені на сесії міської ради, абсолютно нічого не зроблено. Абсолютно, палець о палець не вдарили. І якщо ми сьогодні зупинимося і скажемо, ну що ми ж поговорили, до нас прийшли, так знову нічого робитись не будете. Тому головний меседж цих мітингів – це поміняти отих людей, які брешуть, які ховають рішення, які не виконують і на яких немає абсолютно ніякої надії. Ну, то ж люди, які нічого не роблять, люди, які не несуть відповідальності. У нас...
А чи так радикально, Анатолій Лукашевич?
А що так радикально? Ну дивіться.
А може якось на мітингу сказати, що ось рішення, товариші, давайте будемо виконувати, от ви ж прийняли, давайте вже нарешті будемо виконувати його.
Розумієте, не тільки рішення прийняли, а тут же ще було на сесії міської ради внести зміни в структуру в частині збільшення виробничих складових за рахунок скорочення адміністративних складових. Тобто потрібно, да, це півтора року назад.
Це те саме, це рік назад теж ви знайшли, так?
Це теж було рішення, що будуть зменшувати кількість бухгалтерів, але будуть появлятися двірники, штукатури, які будуть щось робити. І питання в тім, що можна зупинитися. Але а що далі? І саме таке теж відповідальний такий момент важливий, це що в нас в городі, просто люди не розуміють, у нас є управління, є ПЖРО і є ЖЕКи. Тобто ЖЕКи і ПЖРО ми фінансуємо за рахунок оцих тарифів, а управління ми фінансуємо за рахунок місцевого бюджету.
Бюджет.
От мені, наприклад, я вам скажу такий приклад, мені потрібно було списки на дім отримати. Я йду до Камолікові, вона дзвонить в ПЖРО, ПЖРО дзвонить в ЖЕКи, ті роблять списки, передають ПЖРО, я приходжу, зробили неправильно. Вони назад передають ЖЕКи, ЖЕКи знову роблять, міняють списки, передають ПЖРО, я приходжу, забираю списки. Те, що пропонується сьогодні організувати домкоми. Прекрасна ідея. Але домкоми, якщо сьогодні ви підійдете до вуличних комітетів, вуличні комітети з мене зустрічають, говорю, у нас такі самі проблеми, як і в інших містах. Не чують нас ЖЕКи, не виконують роботи. Просто ефекта від цих вуличних комітетів ніякого. І так само не буде ефекту від домкомів. Тому що якщо...
А може це перший крок до створення ОСББ?
Ні. Валентин Іванович, мати, є фантазія, є реалії. Фантазія – це те, що вони пообіцяли на сьогодні, і фантазії те, що вони пообіцяли півтора року. Це фантазія, тому що нічого не виконалося. А є реалії. Реалії – це закон.
Якщо ми, відповідно, почнемо працювати за законом, а як говорять, не знаєте, що робити, робіть по закону. Вони повинні проводити перерахунки, це все написано в законі, проводити перерахунки. Ось сьогодні ми будемо ще вимагати, щоб провели за цей рік перерахунки. За цей рік провели перерахунки по ПЖРО. Але ці перерахунки вже повинні робити не Кудрявцев і Пузирей. Ці рахунки вже повинні перерахунки робити нові люди. Тому що вони так нарахують, що ми ще винні будемо. А це при тому, що на 80%, якщо брати за сумою послуг, 80% роботи не виконується. 80%. Вони кудись йдуть ці гроші, незрозуміло. Тому головна задача мітингу це все-таки довести, тобто ми запрошуємо міського голову на мітинг, хай він розкаже, що за цих 2 неділі зроблено. Ну, от реально, тільки не оці фантазії, що ми будемо робити, що ми паспорта технічні, де зробимо електронні. Електронні паспорта вже 1,5 року роблять, ні одного паспорта не побачили. Розумієте? Але тому що в законі не передбачене обов'язково наявність домкомів, обов'язково наявність електронних паспортів, технічні паспорта в них в нас всіх є. Тобто це могло б покращити. Але якщо робити це паралельно, тобто зробили домкоми, домкоми получають інформацію, що зроблено, куди пішли гроші. Я говорю, що ці домкоми підуть в ЖЕК і скажуть: ребята, а що ж ви робите? А якщо домкоми організували, а інформація не поступає, ці домкоми забудуть через 2 місяці, що вони домкоми. І для того, щоб зрозуміти, що на сьогоднішній день навіть підняти втричі наші тарифи, нічого не поміняється. Просто втричі більше будуть нас грабити.
Анатолій Лукашевич, я хочу вас запитати стосовно законності мітингу. Ось пройшли дві оперативні наради. Перша була перед 3 грудня. Міський голова говорив, що мітинг незаконний, але ви в останній день подали заявку, як положено все, що мітинг законний, мітинг пройшов. На оперативній нараді, яка була цього тижня, міський голова запевняв, що не треба мітингувати, бо не буде з цього толку. Ще дуже важливий момент. Люди запитують і в соціальних мережах, і так запитують, чи законний цей мітинг, чи подана заявка. Поясніть, будь ласка, чому ви подаєте саме в останній день? Чого ви хочете запобігти?
Значить, щодо заявки. Ми і на сьогоднішній день ще не подали заявку, а ми будемо подавати заявку, ну, скоріше всього, це буде зроблено сьогодні. Ми подамо заявку і в СБУ подамо заявку, що там не було ніяких провокацій, і в міліцію подамо заявку, щоб вони слідкували за порядком, тому що ті заяви, що ви організовуєте мітинг, ви забезпечите порядок, ні. Є правоохоронний орган, який повинен забезпечити порядок. Ми подамо заявку в ГАІ, тому що якщо не прийде мер на мітинг, на зібрання громади, то ми будемо перекривати перехрестя. Це вулиця Гагаріна і вулиця Петровського, вулиця Гагаріна і Петровського і вулиця Богуна. Ми будемо там перекривати. Якщо ми будемо там не почує нас, знову не прислухається до нас влада, ми будемо організовувати там майдан. Майдан будемо збиратися і вимагати, щоб були якісь зміни. А заявку подаємо в міську раду в останній день, тому що, ну, ми знаємо нашу систему, наші суди, вони можуть просто відмінити рішення, саме бажання провести Зібрання громади по якимось там надуманим причинам, а ми подаємо її тоді, коли вже буде пізно їм бігати, щось відміняти.
Коли пізно судити. А є
Анатолій Лукашевич, а чому ви в неділю вирішили провести мітинг? Адже влада вихідна.
В неділю вирішили, тому що, по-перше, просили люди, що давайте будемо збиратися у вихідний день. Люди бажають прийти, і ви бачите, як обговорюються проблеми, що люди приходять, у людей дуже накопилось багато негативу, але є й пропозиції розумні. Тобто люди хочуть прийти на цей мітинг, а вони, щоб в робочий день. По-друге, ми збираємося в неділю, це буде ближче до понеділка. Ми там переночуємо, якщо прийдеться збирати Майдан, а в понеділок вже підемо до міського голови, чи підемо до Камолікова, чи Кудрявцева. Тобто ми почнемо щось робити реальне. Це в тому випадку, якщо прийде влада і знову буде розказувати нам басні. Сказати.
Анатолій Лукашевич, ви кажете Майдан. Ви маєте на увазі, що Майдан буде стояти?
Це все приймаю не я. От буде зібрання, ми ставимо на голосування, чи будуть бажаючі, і чи взагалі нам потрібен Майдан. Тобто не можна сказати, що от Лелека там захотілося зібрання, він зібрав. Перед тим, як збирати перше зібрання, я вже, чесно кажучи, після виборів вирішив не займатися цією. Но коли люди говорять, давайте будемо щось організовувати, і я сам заінтересований, щоб з мене менше брали за квартплату і все, то і, звісно, приходиться участвувати. І не від мене залежить, все в нас демократично. Будуть бажаючі, буде необхідність, будемо організовувати Майдан. По-іншому, річ в тім, що це ж не ноу-хау в Жовтих Водах, і там, де був Майдан, от в Долінському був Майдан, у Кривому був Майдан, там якісь зрушення пішли, там починають вирішувати, прислуховуватись до громади. А поки ми будемо говорити, ми говоримо вже, ми 2 роки говоримо одне й те же.
От воно, от, рішення є.
Рішення є і нічого не робиться. Ми ходили по цих комісіях, ми до сих пор ходимо по комісії по індивідуальному опаленню. До речі, питання ставиться не тільки комунальне, саме ПЖРО, а питання ставиться, допустим, тих же ТЕЦ. От на сьогоднішній день ми шукаємо контакти з депутатами Верховної Ради. Депутати Верховної Ради, вони вибираються не тільки для того, щоб там обговорити, приймати законний проект, рішення, але вони для того, щоб вони приїжджали на місце і дивилися, як ці рішення працюють, як тут працюють закони. Тому що є такі політичні партії, які, ну, більш-менш радикальні, допустим, партія Ляшко, там є такий Каплін, який народна прокуратура. Якщо ми сьогодні в 21 числа нічого не вирішимо, ми звертаємося і будемо просити приїжджати сюди, допомогти нам. Тому що якщо влада глуха, то потрібно з нею приймати більш радикальні міри. Але те, що народ повинен бути небайдужим, щоб вони прийшли, повинно, чим більше народу прийде 21 числа, тим більше буде переконливо, що потрібно щось робити. Значить, 21 числа о 13:00 біля міської ради буде зібрання громади, називається. Я хочу, щоб ви просто собі уявили, що якщо ми не підвищимо тарифи, На комунальні послуги, ви будете платити 150 гривень менше кожен місяць. За рік ви сплатите менше на півтора, майже на 2000. Якщо ми зараз ліквідуємо чисте місто, ви будете на 25 гривень щомісячно платити менше. Це теж якихось 250 гривень. Якщо ми зробимо так, щоб ТЕЦ платили не за 8 градусів, ви знову ж, тобто фінансові розрахунки такі, якщо ми прийдемо, то ми зекономимо на цьому більше 2000. Тобто от з цих позицій потрібно дивитися.
Кожен з нас.
Кожен з нас зекономить, тому що якщо ми не прийдемо, нас ограбять. Нас ограбять, і ми не знати, бо не будемо знати, куди ці гроші пішли. Тому, будь ласка, підходьте, але ніяких не повинно там бути екстремальних ситуацій, ніяких бійок, ніяких. Ми йдемо, це мітинг, це зібрання громади, яке йде для того, щоб демократичним шляхом переконати міську раду, що ми бажаємо жити чуть-чуть краще.
Дуже дякую за інформацію. На все добре, до зустрічі на мітингу.
До зустрічі!